Сегменті цей сегмент наразі не є мотивований абсолютно точно займатися революцією. А в Туреччині ситуація відмінна, бо саме завдяки Ердогану в тому числі було зростання. Ну і ось воно бумерангом відскочило йому прямо в лоба. Так йому і надо. <laughs> Добре, значить, далі Сергій, далі Остап.
У мене буквально декілька реплік. Ми так про Україну згадуємо, що у нас тут щось подібне. Ну, насправді, певні впливи вже відбуваються, але зовсім в інших, скажімо, площинах. Ми маємо <clears throat> вплив подій на Таксімі на, <clears throat> скажімо так, ісламське середовище в Україні, яке поляризувалося в своєму ставленні до Ердогана і до... Це дуже добре видно на Фейсбуці, наприклад, в коментарях кримських татар на те, що пише Осман Пашаєв, да, журналіст кримський татарин, який там перебуває від телеканалу АТР кримсько-татарського. Ну, і межа секулярності і межа проникнення релігії в суспільство, вона дуже нестійка, межа, не межа, а співвідношення релігійного і секулярного, воно зараз в фокусі уваги і дебатується серед мусульман України. Ну, можна сказати, що принаймні візуально немає ніяких замірів і навряд чи будуть найближчим часом, що позиція Ердогана користується значно більшою підтримкою мусульман України, ніж позиція умовного Османа Пашаєва чи умовного протестувальника з площі Таксім. Також не треба забувати про інші впливи, які вже на сьогодні будуть працювати не колись там, не міфічні виступи в Україні, до яких обставин я геть не бачу, враховуючи стан середнього класу. А те, що відбувається певний розкол правлячих еліт в Туреччині, потужні досить сили, представлені, зокрема, Фетхулла Гюленом, шукають можливості для власного позиціонування окремого. Фетхулладжі мають вже достатньо велику мережу шкіл в Україні, а не десь там. Вони придивляються до медіа в Україні, вони активно співпрацюють з релігійними організаціями. Щоб було зрозуміло, це такий ісламський, можна сказати, рух і одночасно корпорація досить велика і досить впливова, з фактичною штаб-квартирою в Сполучених Штатах.
Ну, це не значить, що в Ленглі.
Ні, абсолютно. І це не значить, що це ЦРУ.
Це просто такий простір більш вільний, де можна це зробити.
Да. Це просто місце, де На Манхеттені, де краще гроші рахуються. От, і по цій лінії теж буде розкол, і, очевидно, якісь відголоски. А ці центри, вони якимось чином вже працюють з освітою і в Одесі, і в Криму, і в Києві, і вони продовжують відкривати школи, і відкривати бізнес, і перенесення цих воєн внутрішньотурецьких на українську територію в якісь незначних проявах ми теж можемо спостерігати.
Ну, у нас, додам, що в нас тут ісламські різні сили представлені набагато краще, ніж в інших країнах Східної Європи і так званого СНД.
Тому що тут свобода.
І немає політики держави.
Значить, у нас є брати-мусульмани, і вони структурно дуже потужні, вони дуже пристойно виглядають на рівні своїх споріднених організацій на європейському рівні, їх поважають за це, бо вони досягли багато чого в Україні.
Так. Ми фактично центр східноєвропейський.
От. І фактично вони є найбільш структурованою ланкою місцево організованого ісламу, як хоча й називаються громадською організацією АРАЙ, значить, ось, крім того, ми дедалі зміцнюється насправді Фетхуллах позиції.
Ну, організаційно, якщо структурно.
До речі, Джемаат Фетхуллах Гюлена мав, ну так писали про нього в пристойних роботах англомовних, а і франкомовних, французи займаються цим, і класики західного вивчення Фетхуллахджі, вони французькомовні, франкомовні більше, ніж англомовні. І про Фетхуллахджів якраз писали в свій час, що в них була свідома програма поширення свого впливу саме на поліцію. Тобто вони займалися тим, чим наразі займаються Мурсі і його команда, яка прийшла до влади від братів мусульман в Єгипті. В них період, який описується наш рариджаль, тобто розповсюдження людей, поширення людей. Це в них сформульовано. Що спочатку просування, да, просування своїх, інакше кажучи, да.
Просування своїх.
Краще так, напевно, сказати українською. Ось, тобто...
І на фоні кримської ситуації, де ми маємо відносне загострення відносин, принаймні ситуативне, принаймні мали, може зараз краща ситуація між світськими і релігійними групами, да? Між тими, хто як Сібат просуває досить такі.
Сергій.
Ну, у нас ісламське середовище, попри те, що в нас мусульман набагато менше, ніж християн, принаймні номінально, то ісламське середовище, по суті, є ще більш конкурентним, ніж християнське. Тобто, там є не дві, не три, а 4-5 сутностей, які між собою конкурують.
Є де розгулятися.
Олександр, я би все-таки зауважив, що Якщо йдеться про релігійний фундаменталізм в Україні, то ми скоріше все-таки маємо згадати і християнський фундаменталізм в тому числі. Тобто 2010 рік, якщо ви пам'ятаєте, була спроба фактичного перевизначення України як православної держави у єдності з Московським патріархатом.
В контексті Туреччини. В контексті Туреччини.
Ну, на щастя, від цієї затії наша шановна влада відмовилась, і може наше щастя, що ми не маємо оцієї єдиної помісної української церкви, яка взяла б на себе монополію на релігійне життя. Щастя, що ми маємо плюралізм. Є багато радикальних рухів, є багато релігійних громад, які були, ну, активно представлені в місцевій владі. Згадаємо Леоніда Черновецького, згадаємо рух, ну, таких досить радикальних догналітів, які відкололись від греко-католицької церкви. Тобто, хоча, можливо, там, ну, напевно, в ісламському середовищі відбуваються якісь цікаві процеси, і там теж є свої радикальні сили, ну, в християнському середовищі в Україні таке теж є. І оця спроба використання християнства не як віри, а як якогось тролінгу світських людей, то вона теж має своє місце.
Тобто ви хочете сказати, що у нас ситуація така.
Остап, Остап. Що таке догналіти? А це ми потім обговоримо. Зараз у нас на черзі Остап, будь ласка.
Е, Ні, я хотіла одне слово сказати щодо цієї репліки.
Обговоримо обов'язково, але це.
А ви хочете сказати, що в Україні потенційно може скластися така ситуація, як в Туреччині, і будуть битися секуляристи і фундаменталісти?
А оце цікаво, насправді, але я думаю, що це
Цілком можливо.
Ну, так, ніби ні.
надто філософське, хоча й цікаве питання. Остап, будь ласка, хай він задасть запитання, бо у нас черга тут виникла.
Да.
У мене коротка репліка. Мені турецька ситуація трохи нагадує Україну без Кучми.
Абсолютно.
Да.
Коли дуже різні люди, коли унсовці з соціалістами сиділи в одному наметі і сперечалися за те, українська чи російська мова має бути, але вони сиділи в одному наметі і вони протистояли тим самим провокаторам чи омонівцям.
Абсолютно, а не четвертий рік. Да. Так. Не четвертий. Так. Коли Чемерис з Тополею разом були.
А зараз би вже не сіли вони.
От, і це проміжний етап того, що, на моє враження, задається певна динаміка кінця Ердогана. І протест на Таксімі, по суті, не має майбутнього, оскільки він надто різношерстний. Мені здається, цей сплеск соціальної енергії десь погасне в якийсь момент, на моє відчуття.
Мені здається, що дуже важливо і якісно відмінно те, що вони от склали цей
Але він прийде в політичну сферу.
Він вже пішов на поступ.
документ. Це наче якийсь папірець, і в нас є зневага певна до цього, але от на Майдані ми, наприклад, не склали консенсус Майдану.
Він зустрівся з представниками громадськості і буде референдум щодо парку.
А ми, як дурні, слухали, що там базікає Ющенко, і на тому все і зупинилося.
Сьогодні зранку.
А коли ми з Мишком намагалися якусь комунікацію з цим Ющенко проводити, то пан Васюник, блядь, зупиняв цю комунікацію на корню.
Ось яка була ситуація. І багатьом тактично, і навіть ідеологічно, ну і якось змістовно, я мушу визнати з прикрістю, що наші близькосхідні сусіди нас випереджають.
Це вже підкреслено важливо.
Єгиптяни точно в наполегливості, бо вони не закінчують свій майдан, а поновлюють його кожного разу, як тільки їм щось не подобається. Так що от так воно.
І остання репліка по цьому.
І не обов'язково треба робити з ними так, як Росія робить з нами, і весь час казати, що наша модерна стадія є їхньою позадньою стадією, значить, розвитку, яку вони пройшли там.
Ну, це взагалі сенсу всього немає.
Да, значить, да.
Так, це неправда.
В цьому сенсі, да, прошу, було питання, пане Олександре.
Дякую. По-перше, всі погодяться, абсолютно блискучі розповіді. По-друге, наше крило просить вас потім пояснити нам темним, хто такі догналісти. По-третє, Наталю, не варто казати мародери, бо мародери – це абсолютно точне слово. Це злодії, які обкрадають вбитих солдатів.
Ну, да.
Потолоч, набрід, як хочете, але тільки натовп, але тільки не мародери.
Ні. Ну, потолоч, набрід, я думаю, що все воно, в принципі, так перекладає.
Це, вибачте, за таке дрібненьке причіпку до вашої блискучої розповіді. Звичайно, все має аналогії в нас. Коли наші суперпатріоти порівнювали нас з Францією, я казав: цить, порівнюйте нас з Туреччиною. Ми співрозмірні і ми виглядаємо симпатичніше, бо не маємо курдів. Так що оце до порівняння. Я вже не кажу про антропологію і решта. Росіяни з угрофінами, білоруси з балтами, а ми, ясно, що турками. Причому ми турки на тисячу років раніше, ніж самі турки. Нема часу на цьому зупинятися. З приводу трьох я фрагментів пару назву, тому що не хочу зловживати часом. З приводу трьох спортивних груп болільників, які раптом об'єдналися. На берегах Босфора був прецедент на початку VI століття, коли об'єдналися проти влади всі угрупування болільників. Ніке. Значить, щодо аналогії з нами не буду так лізти далеко. Звичайно, у нас ліквідація цієї слабенької на Україні кріпаччини, там Танзімат, реформа Танзімата, будь ласка, тут же є
Є там.
Через два покоління в нас п'ятий рік і поява партій, в них младотурки. Я спрощую максимально.
Ну так.
А младотурки — попередники Кемаль-Паші. Він в них вчився і він був, власне, вже в цьому русі. Далі, відповідно, в 20-ті роки дуже цікавий цей флірт Кемаля з одного боку з Леніним, який йому посилав кулемети, золото і І літаки, і Фрунзе розробляв цей план перемоги над греками, як ви знаєте, в Анкарі. А з другого боку різали вірменів відповідно на сході, і Радянський Союз потім мав головну біль пояснити людям, що Кемаль хороший, а його генерали погані. А він, бачите, не знав про те, що роблять його генерали з вірменами. Ну, і з греками, само собою. Через два покоління після младотурків, Друга світова війна, через два покоління після якраз є такі катастрофи, після цього вигнання греків і припинення трьохтисячолітньої грецької культури в Малій Азії одним ударом. Фантастична річ. Зараз що вони кажуть, що Трою, що вони завоювали Константинополь, щоб помститися грекам за зруйнування турецької Трої. Це ж майже офіційна версія, це ж фантастика. Ви знаєте це. Через два покоління після малоазійської, навіть менше катастрофи, Туреччина в НАТО, величезний злам. Ви казали про генералів, які там впливові, світські, секулярні генерали, які ще мусять сказати своє слово. Якби історія не була такою іронічною дамою, то це була б закономірність. Значить, ісламістський прем'єр, протестувальники і армія, яка чекає, щоб в вирішальний момент сказати своє слово. Але це було б надто, надто хрестоматійно. Так що цікаво. Майдан і наш Майдан, і той Майдан страшенно цікаві до порівняння, навіть в тому плані, як столиця, ну в даному разі Стамбул одна з столиць, і провінція, як Київ і провінція під час помаранчів. Це дуже цікаво до порівняння. Так що такі обговорення, як наше, вони корисні. Це треба писати, говорити і вам виступати якнайбільше, звичайно.
Тим більше, що це називається Таксим Майдани турецькою мовою, так що все, ми живемо в тому самому практичному місті, ми маємо ту саму Софію, тільки в нас маленька, а в них
Майдан, все зрозуміло.
Само собою.
велика. І я завжди вважав, що Стамбул — це такий збільшений Київ, чи навпаки зменшений Стамбул.
Само собою. Скоріше, може, навпаки.
Я би хотіла,
Добре,
У часі
я
хоч щось, да, у нас
просто.
би хотіла підсумувати про те, що за чим далі, ну, зокрема, я буду слідкувати, що мені дуже цікаво і трошечки бентежить.
доповідачі. Да, щось
Чи буде сам прем'єр-міністр Ердоган якимось чином ось цей розподіл між його прихильниками і іншими штучно створювати? Бо трошки остерігалися, були в нього такі тенденції якось казати, що я своїх приведу, я на вас 100 приведу мільйон, і багато хто казав, що ось, власне, це не є показником сильного лідера.
Ну да. Це Донбасу.
Цікаво, сказали мені в Анкарі теж, що може якось збити підтримку його. І це казали турки з Анкари, Доволі консервативні, що, ну, я тут можу помилитися, що для людей релігійних, можливо, теж оця сила волі, яку всі дуже-дуже поважали, якщо її занадто багато сили волі гонору, то навіть там для його прихильників це може бути там не дуже піде на шкоду. І найбільше, а от я просто висвітлювала теж події арабської весни, завжди теж вважаю, що дискусії некоректними і порівняння, час змінюється, і деякі речі відбуваються швидше, але цікавість, звісно, горизонтального протесту. Всі мене запитували, туніські і єгипетські активісти мене запитували. Ну, їм дуже цікаво було про помаранчеву революцію запитати. І вони казали, а чого ви, як ви так можете? Як це ви підтримували одну людину? Що це у вас якийсь такий був протест незрозумілий? Ну, тобто одну людину, як ви могли комусь одному вірити? І ось ця цікавість горизонтального протесту, я говорила теж, коли я говорила в Нью-Йорку з професорами, які вивчають оцей Occupy Movement, що це зараз найбільший виклик для сучасних медіа. Вони не вміють, і ми не вміємо. Ми не знаємо, як висвітлювати горизонтальний протест, в якому немає чіткого лідера, і в якому брак вимог, однієї вимоги там «іди геть» не є слабкою стороною. Тобто, коли люди збираються на площі і в них є різні вимоги, це не означає автоматично, що є їхня слабкість. А ми звикли це так сприймати, і це те, що зараз весь світ не може зрозуміти, як його правильно висвітлювати. Світові медіа не знають, яким чином, тому що, звісно, краще показати хлопців, які б'ються, чи хлопців, які співають, а як показати такий процес, як знайти, коли запитують, а хто лідер, кому дати слово, ніби ніхто не репрезентативний. І це великий виклик, із яким ми далі будемо стикатися і думати. Тобто, але в мене є враження, що не варто сприймати все це як роздрібленість, як слабкість, відсутність однієї вимоги як слабкість, а можливо це просто ми в якомусь іншому часі живемо.
До того вашого порівняння Києва з Стамбулом, Янукович вже пояснив Ердогану, що, по-перше, Геракл ходив сюди, а по-друге, ми пам'ятаємо, що Гомір писав Іліаду там, Ердогана. Йому це було дуже
Напевно, разом з відомою поетесою Анною Ахматовою.
Да. Персоніфікація – це дуже важливо, те, що ви кажете. Персоніфікація негативна і позитивна.
Ну, добре, значить, панове,
Це в свідомості людей.
Да.
дами, ми маємо якийсь графік, який наразі спливає. Значить, наразі у нас наступний етап, значить, не менш цікавий і ще менш формальний, бо у нас і цей не дуже формальний, я сподіваюся.
Да, вон там за столом. Так. Да. І там не буде регламенту.
Ось, да, там не буде ніякого регламенту, і там можна почути буде, зокрема, про те, хто такі, хто вони з Довгана та Хто?
Догналіти. Догналіти.
Хто такі догналіти?
А?
Так ми між собою
Догналіти.
Догналіти.
були з Пантелики.
І відповідно, чи варто до них приєднуватися. <laughs>